І всім доброго дня! Сьогодні ми знімаємо огляд на мій виноградник. Сьогодні, зараз ми підійшли до куща винограду, який називається Академік. Ось можете подивитись на його розмір ягід. Ягоди в його доволі непогані, ну, до десяти грамів приблизно. Зараз попробуємо, чи він солодкий. Ну, на смак він непоганий. Далі зараз йдемо ми до сорту винограду, який називається Атос. Зараз ми підійдемо. Ось ми підійшли до винограду, який називається Атос. Цього року його не вийшло щось з запиленням через погодні умови. Ну, можете подивитись. Ну, такий він непоганий. Але знаючи, який він насправді, то результат не дуже втісний. Зараз ми підійшли до винограду, який називається Аркадія. Ось він у нас у сіточках, тому що його дуже їдять оси. Це такі сіточки. І ось виноград. Зараз ми підійшли до винограду ще такого, який називається Подарунок Несвітая. Ну, він теж є в сіточці, є ось без. Він, ну, його вже залишилось нас мало. Вже він реалізувався трохи. Ось він такий, на вигляд, непоганий. Та й на смак теж загалом. І він має товарний вигляд і дуже загалом гарний виноград. Зараз ми підійшли до винограду ще, який називається Чорний хрусталь. Ось можете подивитись. Ягоди в його теж ось які великі в його ягоди. Якщо залишати менше грон, то будуть і більші ягоди. І більші грона. Ось він який завбільшки.
Ось ще у нас чорний кристал. А зараз ми підійшли до такого винограду, який називається Байконур. Ось можете подивитись. Ну, він ще на дворі не дуже стиглий, але ще тиждень і буде стиглий. Але деякі грона вже солодкі. Це у нас сорт винограду Лорано. Він теж непоганий такий. Ну, він ще не достиг, але непоганий. Отож, ще ми йдемо до двох останніх таких сортів винограду, який один з них називається конвалія, а інший кішмиш променистий. Ось у нас такий виноград конвалія. Він ще не повністю стиглий, але вже деякі виноградинки солодкі. І він має дуже цікавий смак, тому раджу його садити. А ось у нас кішмиш променистий. Він у нас такий, хоча й він невеличкий, але на смак ось ягоду попробуємо. Не дуже видно, бо тінь падає, але ягода на смак його дуже добра. Отож, на цього, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім гарного дня!